Для роботи нам знадобиться клаптик мішковини приблизно вісімнадцять на тринадцять сантиметрів. З мішковинки я висмикнула ниточку, вона буде використана в мене як зав'язочка. Знадобиться також трішки наповнювача для мішечка, це може бути синтепон або шватка. Ну і природні матеріали, які мають символічне значення. От, наприклад, тут є зубочок часнику, часник відганяє нечисту силу. Тут є зернятка кукурудзи, які символізують продовження роду і згуртованість родини, так як зернятка в качані кукурудзи згуртовані. Є жолудь, символ молодості і здоров'я, шипшинка, яка символізує жіночу красу, насіння соняшника, це здоров'я дітей. Додамо трішки перцю, мак, знову ж таки, це продовження роду, родючість. Ну і є декоративні елементи. У мене це квіточка, жучок, листочок. Ну, такі штучні прикраси, які додадуть яскравості нашому мішечку. Ну і, власне, магнітик нам потрібен ще. Тож із мішковинки я роблю, власне, мішечок за допомогою термоклею. Змащую один краєчок боковий. Тепер прикладаю, тобто роблю такий циліндрик, ось так приклеюю. Це буде на тильній частині цей шов. Тепер треба зробити денце. Так само я проходжу пістолетиком з термоклеєм, притискаю, мій мішечок готовий, бачите? Далі поміщаю в нього наповнювач. В даному випадку у мене це синтепончик. І мій мішечок стає таким об'ємним. Отут зверху тепер я збираю до кубки і перемотую ниточкою, яку я висмикнула з мішковинки. Тугенько-тугенько, ось так. І зав'язую вузлика. Ось такий мішечок. А тепер на, на ньому я розташую ці природні матеріали. Можна спочатку поекспериментувати, зробити композицію, яка вас влаштує. От я приблизно так вже бачу, що в мене де буде. От тут, наприклад, я хочу цей декоративний елемент, квіточку з листочком причепити. І знову все буду приклеювати за допомогою термоклею.
Ну, ось майже все я вже розташувала, бачите як. Залишилася ще перчинка, я її з цього боку зараз зроблю. І жучок. Він на липучці, можна так приклеїти, він буде триматись добре. Ну, як, в який бік він повзе у нас на листочку, хай отак буде. Ну і залишилося ще магнітик приклеїти. Я приклею його з тильного його боку, ось туточки посерединці. І знову ж таки за допомогою термоклею. От і все. Мій оберіг готовий.